Одеська область друга серед областей України за кількістю скарг на порушення мовного законодавства. Такі дані оприлюднив аналітичний сервіс Опендатабот. У нашій області з січня по червень цього року зареєстровано 238 звернень. Більше у Харківській області – 256. Натомість у Києві з приводу порушень мовного законодавства звернулося 674 рази. За даними Опендатабот, у середньому у 2023 році реєструється по 330 звернень на місяць. Майже третина від усіх звернень стосується відсутності української версії сайту. На другому місці звернення щодо обслуговування російською мовою.
Це не кількість порушень, а кількість звернень, які надійшли. Про що це свідчить? Це не означає, що, до прикладу, з огляду на те, що Одеса, Одещина знаходиться на другому місці, це не означає, що в Одещині, до прикладу, відсотково порушень більше, ніж в Миколаєві. Це свідчить про те, що одесити не є байдужими до порушення мовного законодавства, вони це все помічають, вони це все фіксують, вони звертаються до уповноваженого із захисту державної мови з проханням захистити їхні права.